Доброго вечора ще раз. Ми продовжуємо наші цікавезні розмови, але перед тим, як ми познайомимося з нашим наступним гостем, давайте подивимося афішу наступного тижня. Фантастична кількість цікавезних подій.
Сьогодні у Львові розпочалось свято шоколаду. Окрім різноманіття власне шоколаду, тістечок та кави, організатори пропонують майстер-класи по виготовленню шоколадних скульптур. Зокрема, на святі буде створено фігуру двохсоткілограмового шоколадного лева. Поласувати та помилуватися шоколадними шедеврами можна буде до сімнадцятого лютого. Завтра, п'ятнадцятого лютого, у київській книгарні «Є» оголосять переможця конкурсу художніх репортажів «Самовидець». На головну нагороду від видавництва «Темпора», грошову премію та поїздку до Варшави на зустрічі з польськими майстрами репортажу претендують такі відомі журналісти, як Наталя Гуменюк, Денис Казанський, Олег Криштопа. Приходьте поспілкуватися з номінантами та подивитися найкращі українські художні репортажі дванадцятого року. А от Генеральне консульство Чеської Республіки у Львові тільки-но оголосило конкурс на кращий переклад з чеської мови на українську. Переможця буде визначено на цьогорічному форумі видавців у Львові. Умови та подробиці на сайті Чеського центру у Києві. Київ, п'ятниця. Відкривається книжкова крамниця «Світлиці фантастики». В асортименті книгарні будуть українські автори-фантасти різних часів, авторів і жанрів. До того ж, саме тут віднині відбуватимуться презентації нових фантастичних видань, їх обговорення та зустрічі з авторами. А Львів, п'ятнадцятого лютого розпочинається конкурс короткометражного кіно «Шведінг». Протягом двох днів командам-учасникам запропонують зняти рімейки окремих сцен з відомих фільмів. До участі запрошуються професіонали та аматори. Найкращі доробки продемонструють публіці у Львівському палаці мистецтв сімнадцятого лютого.
Дівчину, коли я вагітна твоєю дитиною.
шістнадцяте число. В столичних кінотеатрах «Київ» та «Сінема Сіті» відбудеться спеціальний показ стрічки «Майже чоловік» Мартіна Лунда.
Їй справді сімнадцять гріють. Я знаю, що ти її трахаєш. Визнай це.
Минулого року фільм отримав гран-прі кінофестивалю в Карлових Варах.
У батьків.
Українському глядачеві стрічку представить виконавець головної ролі норвезький актор Генрік Рафаелсон.
Нічого. Ми вечеряли танком фірмовим разом з ягнятом.
Донецьк, дев'ятнадцяте лютого. Дивіться концерт найкращого гітариста Європи Філіпа Вілла. Класичні хіти в програмі «Гітарна магія» можна послухати в Донецькій обласній філармонії у вівторок о вісімнадцятій. дев'ятнадцятого і двадцятого лютого прихильники творчості Леся Подерв'янського зможуть знову насолодитися суперепатажними виставами за мотивами його творів. «Сни Василіси Єгорівни» та «Павлік Морозов», як і завжди, з Миколою Вереснем, Світланою Вольновою, Андрієм Середою можна побачити в київській кінопанорамі.
У мистецькому арсеналі триває величезна виставка сучасного українського мистецтва Fine Art Ukraine. До двадцять четвертого лютого тут можна побачити заборонені за радянських часів картини одеських нонконформістів з так званих квартирних виставок та соцарт з фондів Національної спілки художників У Р С Р.
Отже, як ви помітили, у нас остання в списку The Last but not the least, Київ Fine Art Ukraine. І сьогодні у нас в гостях Олександр Ройтбурд, який бере участь у цій виставці, зокрема, бере участь у круглому столі, який називається «Біля витоків сучасного українського мистецтва». І, зокрема, ваші роботи ми побачимо у виставці Matchpoint вісімдесят вісім, так?
Я теж побачу.
І ви побачите, а ви їх не бачите. Ви їх...
Ні, ну я не знаю, що там вони виставили.
Я поясню для контексту, Matchpoint вісімдесят вісім – це, е, напевно, остання велика закупка у фонди художників за доби ес ер ес ер, і туди потрапили роботи і визнаних класиків, там типу Яблонської, таких уже маститих радянських митців, і молодих перспективних художників, наприклад, юного Олександра Ройтбурда. Так ви віддали в вісімдесят восьмому свої роботи і більше їх не бачили. Хоч пам'ятаєте, що там було?
Догадываюсь, но с трудом.
Значить, скоро ми всі це побачимо.
По-моему, «Движение в сторону моря — это работа, которую очень э, любит э, мой папа, но я ее не люблю. Ну, посмотрим. Может быть, что-то и <laughs> другое есть. Я не помню, чтобы что-то у меня другое закупал Минкульт Украины.
Я часто чую думку про те, що от за Савка художникам жилося добре. Точно був фонд е- Союзу художників, який закупав картини.
Ну, с каким? Э, при... Э, э,
Дачки, опять же, ми вже ж про них згадували.
ну да, но для, для этого нужно было проявлять такой вот э, э, конформизм очень сильно. Это убивало художника. То есть э, художник, который действительно хотел э, говорить о том, что э, его действительно волнует, да, он был обречен на либо на м, раздвоение какое-то, да, либо на э, прозябание вот в этом андерграунде.
Угу.
Э, один э, старый, очень уважаемый, ну, взрослый, да, наверное, э, я скоро этих же лет достигну, художник мне тогда говорил, что вот не знаю, когда я вот у себя в мастерской пишу вот это, он мне показывал работы, которые мне очень нравились, я свободен, но когда мне надо написать Карла Маркса, я его пишу, как будто солдат, у которого руки по швам. Да? Разумеется, это убивало художника. Разумеется, вот очень были вот такие вот рамки дозволенного. Религию нельзя э,
Угу.
Какой-то вот э, э, национальный вопрос не трогать, да, а э, трудящиеся должны быть. Ну, вот такое вот, какие-то мертвые схемы, под которые это искусство подгонялось. Ну, опять-таки, вот оптимизм, о котором я уже говорил, на выставке было тошно ходить. А, а вот эти вот квартирные выставки, они были интимные, они были вообще какие-то, ну, абсолютно не политизированные, но они воспринимались как глоток свободы.
Ну, а може якраз є? Угу. Я ось про що подумала, така трохи шальна ідея. От багато говорять про те, що Україна – це країна, де немає ідеології, тому не ясно, куди ми йдемо.
Очень хорошо, что нет.
Ага, бо я якраз хотіла поставити запитання, може, не знаю, там в порядку абсурду є сенс ввести якісь там норми, там малювати художникам оптимістичні, красиві картинки.
Есть, как это? Ну вот есть у нас. Да, а, а, а кто, а кто... Нет, почему у нас как-то нет идеологии? К сожалению, идеологизация общества возрастает, и скорее радикальные идеологии становятся наиболее привлекательными.
Ні, ну радикальна – це ж не ознака, вона ж може бути радикальна з різних країв, там радикальна ліва, права, там.
Радикальные левые, радикальные правые. Вот это парадокс в том, что вот, я не помню, чье это выражение, что люди проголосовали за свободу, потому что это идеологическая партия, в надежде на то, что в парламенте они не будут придерживаться своей идеологии.
Та, я читала цю фразу, дуже смішно.
Да? Да. То же самое относится к левым, которые сегодня не парламентские, парламентские левые — это коммунисты. Ну, это понятно, что...
Але вони не ліві, але вони не ліві, та, та, та.
А? Они, да, они как-то бренд эксплуатируют, да. Но если в парламенте появятся настоящие левые, то я думаю, что это еще больше расшатает какую-то, ну вот те, те немногие остатки разума, которые в политике сохранились.
А у нас ще є остатки розуму.
В политике, ну, немножко, да, вот такой здоровый пофигизм, ну, как-то все-таки э, власть цинична, общество цинично, но, э, с одной стороны, это очень плохо, когда э, э, все это превращается в э, какой-то вот э, дурной симулякр, да?
Угу. Угу.
А, но с другой стороны, э, ну, это лучше, чем ходить строем.
Ми зробимо невелику паузу, бо у нас е, є продовження теми жахів, але вже не радянських, а сучасних. Зараз Володимир Тихий, український режисер, знімає перший український фільм жахів, який називається «Зелена кофта». І нам пан Володимир про це розповів у невеличкому інтерв'ю про свій фільм. Давайте подивимось.
Добрий вечір, мене звати Володимир Тихий, я кінорежисер. Зараз я знімаю фільм під назвою «Зелена кофта». Це трилер, який буде тривати десь біля двох годин, який розказує про сучасне життя в Україні, а власне в місті Києві. Головна героїня – це дівчинка-підліток, їй чотирнадцять років, грає її дебютантка Олександра Пітько, дуже талановита молода дівчина, якій насправді теж чотирнадцять років. Історія розказує про те, як вон, ну, як її героїня пішла гуляти з молодшим братиком і загубила його. По часі, десь через місяць, вона зустрічає людину, чоловіка, якого бачила під час цієї фатальної прогулянки. Дівчинка впевнена, що саме це він винен в тому, що загубився її молодший братик. Тобто вона вважає, що це є серійний вбивця. Ну і намагається всіма правдами-неправдами довести свою правоту і щоб справедливість, так би мовити, перемогла. Ну і по факту десь це відбувається, якщо казати, на протязі десь півроку. І за ці півроку з такої, так би мовити, милої школярки вона перетворюється просто на досить, так би мовити, таку дівчинку-потвору, я б сказав. І, ну і власне, якби це вже фінал нашої історії. Е, ну, головне, в принципі, це в, в цьому фільмі це саме соціальні портрети, які ми передаємо через наших головних героїв, які, я вважаю, вже за двадцять років сформувалися і е, репрезентують певну сучасну країну, е, як склавшуся вже окрему таку частину світу, а не, не тільки як пострадянський простір. В принципі, десь на початку весни ми вже готу-, думаємо, буде повністю готове кіно. Власне, де і як і вперше його побачать, це, від цього, це залежить від того, чи вдасться нам потрапити в конкурс якогось е, е, фестивалю категорії А. Тобто, ну і це певна така стратегія, яку ми будуємо відносно нашого кіно, тому що, ну, в принципі, практика показує, що якщо фільм зазнав якоїсь, ну, там, слави, не слави, певного розголосу завдяки тому, що він поїздив по якихось фестивалях, то е, якраз е, ну, наша аудиторія, в принципі, це люди, які ходять, ну, на фільми, е, так скажімо, там, як називається, артхаусне спрямування, тобто вона хоче, що йде на це кіно вже в прокаті. Тобто прокат ми плануємо десь в Україні зробити на початку весни вже дві тисячі чотирнадцятого року.
В попередній частині нашої програми ми дивилися невелике інтерв'ю чи невеликий, напевно, монолог Ярослава Грицака, і він там висловлює думку про те, що сьогодні внаслідок економічної кризи люди в усьому світі, і, зокрема в Україні, чи особливо в Україні, з огляду на все, дуже, як це, легко готові міняти свободу на хліб. І що ми зараз на цьому тлі спостерігаємо посилення якихось феодальних ноток у суспільстві. Ви з цим згодні?
Ну, я бы не связывал процессы, происходящие в Украине, с, так вот напрямую с процессами, происходящими в мире.
Ага.
Да, а, потому что, ну, во-первых, а, ну, опять-таки, э, возвращаясь там с, э, к дискуссиям с какими-то новыми левыми, вот э, они, например, говорят, что неолиберальное э, правительство Януковича.
Угу.
Я смотрю, я слушаю это, мне начинают э, э, ну, какие-то, да, булавки я чувствую, начинаю в заднице, а, потому что у нас феодальное общество, да, у нас э, нельзя говорить о том, что э, вот этот вот рыночный цинизм, э, который есть сегодня, когда э, государство просто э, утрачивает социальный характер, да, но он не имеет никакого отношения к неолиберализму, это э, постфеодализм, потому что
Угу. Ну, власне, про це ж Грицак і говорить, про феодальні нотки, які ми зараз чуємо.
да, потому что все-таки неолиберализм — это его э, оборотка очень плохая, да, обратная сторона. Э, он жесток, действительно, он жесток к неимущим, он не исполняет социальные функции, но, но при этом он дает э, свободу ры, э, рынку, он дает э, свободу рыночному развитию, и э, вся западная цивилизация строится вот как между двумя такими э, э, как-то крайними точками маятника, да, то э, э, консерваторы и социал-демократы сменяют друг другу, а у нас, а у нас жопа, <laughs> что у нас как бы э, э, все э, дико зарегулировано, э, тотальный контроль государства.
Угу. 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 Але повертаючись до українського контексту, та. Угу.
При этом э, по уровню э, налогов, по уровню того, что государство народа откачивает, да, э, мы превзошли те государства, э, э, где самая высокая степень социальной защиты.
Угу. Ну, ми справді платимо дуже багато податків.
Да.
Так.
Но э, при таких налогах э, возникает там какая-то вот социалистическая Швеция с высокой степенью социальной защиты. У нас при этом разрыв между богатыми и бедными больше, чем в Колумбии. У нас абсурдное государство, и э, то, что вот народ уже умудряется в этом выживать, э, и, в принципе, в основном нормально выживать, это следы такой советской закалки, где все получали сто двадцать рублей, ничего не было в магазинах, но при этом как бы, да.
Угу. Крутились всі, так.
Ну що, друзі, ми, напевно, будемо крутитися в культурному плані. Давайте ходити на Kyiv Fine Art Ukraine, там буде дуже багато цікавих робіт. Ми традиційно від мистецтва перейшли до політики, але, напевно, це така локальна особливість, хоча, можливо, це і глобальна особливість. З нами був Олександр Ройтбурд. Я дуже дякую, що ви до нас прийшли в гості, і сподіваюся, ми ще побачимось. А ви залишаєтеся з нами. У нас попереду ще дуже багато цікавого. Будемо говорити про День Святого Валентина у дуже несподіваному ракурсі.
Ну і остання частина марлезонського балету сьогодні буде еротична. Ну, якою ще чотирнадцятого числа? Любите ви Валентина чи не любите, але мусите слухати.
Все одно будете дивитися на нашу Валентинку і на те, що ми запропонуємо. І сьогодні ми запропонуємо трохи поезії і, безумовно, еротичної поезії, бо що ще можна слухати чотирнадцятого лютого?
Ні, ну в мене дуже багато варіантів, що можна слухати чотирнадцятого лютого.
Наприклад, Грицака і Саакашвілі, як ми сьогодні вже почули.
Це про Валентинку сказала та, яка просто лютою ненавистю ненавидить це свято. Ну, а що сам?
А сам? Ти подарував сьогодні Валентинку комусь?
Я чисто побіліть покрасить.
І отримав свої шкарпетки в подарунок, я сподіваюся. Традиційний <laughs> подарунок на всі свята.
А в гостях у нас сьогодні.
Давай, розказуй, хто у нас сьогодні в гостях. Два прекрасних поета – Дмитро Лазуткін, Сергій Пантюк. А, до речі, хлопці, як ваш День Святого Валентина? Ви взагалі комусь щось даруєте в цей день? Самі отримували б якісь подарунки сьогодні і взагалі?
Ну,
Сергій, розказуй ти перший, бо в мене довга історія і вона трагічна.
А чо? А чого того трагічно? От. Ну я, чесно, краще ставлюсь до цього свята, ніж до восьмого березня. Трошки, тому що в ньому є якась от така вища трохи ідея, і вона не пов'язана ні з якою Кларою Цицькін, чи як там її звали, Цеткін.
Цеткіна.
Ось, а те, що стосується, ну, ну приємно, звичайно, кохати можна і, і треба щодня, правда? Але коли тобі нагадують, що чувак, не забудь, це ж треба ж жінок кохати, да?
Іди купи тюльпанчик.
Да. Ні, ну тюльпанчик.
А ти забував, кого ти кохав ще?
Да. Ну, знаєте, за цими, за цими справами інколи забуваєш на цьому світі все.
чому чувак? Чувіха, те саме. Це ніби як...
А, це, ну да, це, це,
Так, рівність,
Ну, це ж... Це ж...
це свято рівноправ'я.
гендерна рівність, так, так.
От, напевно, так. Так, тому що восьме березня це лажа, двадцять третє лютого і шосте, да, а це свято рівноправ'я.
Так.
Як ви це правильно помітили? Ви відкрили для мене Америку.
Дмитро?
Ну, для мене це свято, ну, швидше за все, це таке свято ніжності, можливо. Хоча, ну, вочевидь, я там не сприймаю всі ці традиції, які там, ну, валентинівські, тобто дарувати там сердечки, ні, ну, але я отримую з радістю.
Який?
І сьогодні, до речі, <laughs> до, до речі, я отримав сьогодні е, спочатку шоколадного ведмедика від е, дівчини.
Егоїст.
Це був портрет, я так розумію, так?
Е,
Ну,
Копія.
це, ну, мабуть, що <laughs> хто, Да.
символіка поета хорошого, да.
Зрілий поет – це такий солодкий ведмедик, може бути.
А я думала, шоколадний заєць.
Ні, шоколадний заяць – це з іншої історії. Е, ось. І потім я отримав, вже виступаючи сьогодні на вечір еротичної поезії, отримав серце, яке, на жаль, впало і розбилося. Тобто я сьогодні еротичний медведик з розбитим серцем, і, і, і все воно наповнено шоколадом, але так чи інакше, знову ж таки, незважаючи на там, характер свята, на історію свята, я думаю, що ну, привід для ніжності так чи інакше він, він існує.
Ти сьогодні хартбрейкер. Така одностайність у митців. Кохати завжди, але день особливий.
Ти тільки що сказав, що ні-ні, ну творчі люди, безумовно. Ну хто ж з творчих людей буде проти мати підстави для натхнення? Чи не надихаєтесь такими штуками? Бо ви так, як два споживачі щойно. А мені подарили мемедика, а мені подарили там те.
Мені, мені ще поки нічого, але в мене ще ніч попереду. Я ще сподіваюся на якийсь подарунок, в принципі.
Та ще є час, ну, трохи менше, ніж дві години.
Та, воно ще якби є час. От. Ну, я не знаю, що можна вважати за натхнення, чи надхнення правильно, да? Бо натхнення це, як там, Дмитро Мамчур, ви кажете, від мене тхне, це натхнення у мене. Да? От, то, то ми сьогодні ще не встигли навіть таким чином надихнутись, правда? От, цілий день якийсь отакий клопітний.
Так ще ж не вечір, ще трохи менш, ніж дві години.
О. Тому отак, нема такого натхнення у мене сьогодні.
Ну, а у мене такий якийсь там <laughs> шлях у ліса, тобто вже десь п'ятий день, тобто
Куди шлях?
У ліса.
е, у, у, у ліси, у ліси українські, степи українські широкі, так. Тобто було два дні в Тернополі, фантастичного літературно-музичного фестивалю, потім були два дні в Донецьку, і потім е, був поламаний Hyundai, про який я не можу не сказати, бо я ж вір, ві, ві, я дуже люблю Укрзалізницю, я дуже люблю ці, знаєте, плацкартні вагони і верхні полиці, на яких можна спати.
Ти дуже любиш Укрзалізницю, я так розумію.
Я не дуже люблю ці нові поїзди, в яких можна сидіти. І сьогодні, так би мовити, доля за цю нелюбов мене наказала. Я м- простояв півтори години в Донецьку на платформі, Hyundai знову поламався, і я, на жаль, на мені поламався. І що я, ну, я, я встиг на вечір, на щастя, літературної еротичної поезії сьогодні, але я переживав, я переживав, я хвилювався за тих людей, які там придбали квитки і прийдуть, і не побачать, не почують мене. Ну, ну якось прикро, ну, незручно, страшно.
Зламаний Hyundai – це еротично?
Зламаний Hyundai – це не еротично. Там були німецькі вболівальники футбольного клубу «Борусія».
А, тоді це порнографічно, я зрозумів.
Вони співали українською мовою «пиво, пиво, пиво» де протягом чотирьох годин.
А горілка співали?
Ні, не пиво. Співали, я думаю, що розібрали там всі бари. Тобто доволі було весело, трошки втомно, але ну, за великим рахунком, е, ну, якась така подорож е, з пригодами, вона, так би мовити, відбулася. Але, ну, певні незручності.
Але нам потрібно зупинитися, мені вухо кажуть, що прийшов час реклами, і нам...
А я думав, що прийшла наша третя гостя. Ви не думаєте, що ми тут лише тільки в чотирьох будемо розливати сьогоднішнє свято? А ще має бути пані Катерина.
Але щось трапилось. Чи то дороги наші, ви знаєте які.
Вона, мабуть, теж в Hyundai десь їде.
Дякуючи Богові, по Києву всередині Hyundai ще не...
Такий київський маленький хюндайчик такий. Ні, ну ви, ладно, у мене автомобіль Hyundai, ви не дуже, то от так, насправді.
Хюндашка. Та я пам'ятаю, як ми з Дніпропетровська їхали, слухай.
А поки ми за.
І поки ми тут будемо травити наші теревені з приводу і без приводу чотирнадцятого лютого, ми вам пропонуємо невелику рекламну паузу, після котрої, ну, ми дуже віримо, що у нас за цим столом, за нашою кавою, з'явиться ще одна пані. І ми будемо далі говорити про еротичні поезії і не тільки.